Дітки, запрошую вас на заняття з художньої літератури. Сьогодні ми будемо з вами вивчати вірш Любові Забашти, який називається "Зимонька". За мнемотабоицею. Послухайте, будь ласка. Зимонько, голубонько, в білім кожушку. Любимо ми бігати по твоїм сніжку. Всім рум'яниш личенька ти о цій порі і ладнаєш ковзанки в нашому дворі. А тепер, будь ласка, повторіть разом зі мною. Зимонько, голубонько, в білім кожушку. Любимо ми бігати по твоїм сніжку. Всім рум'яниш личенька ти о цій порі і ладнаєш ковзанки в нашому дворі. Дітки, як вірш називається? Хто написав? Про що він? У віршику Зимонька голубонька в якому кожушку? Молодці, дітки! Завдання для вас таке. Запишіть цей віршик на відео і перешліть мені, будь ласка, на Viber. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей!